Дональд Трамп прославився капітолійським скандалом та кадром у фільмі «Сам удома 2». Але якщо б не прадід, який приплив у 16 рочків до Америки, цього всього, можливо, і не було б. Становлення династії Трампів. Цікаві подробиці про те, як молодому й дуже амбітному Фрідріху з маленького німецького містечка вдалося побудувати столітній бізнес та до чого тут золотошукачі. У цьому відео про три історії успіху представників скандально відомого прізвища Трамп.
Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Як ви вже встигли здогадатись, в цьому відео будемо говорити про Дональда Трампа, а точніше про його династію, як їм вдалося стати бізнес-імперією та як врешті-решт формувався Дональд Трамп. Скажу одразу, про його скандали ми говорити не будемо, адже ви і так про них дуже добре знаєте. А перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та лишити свій коментар. Ну а ми поїхали!
Дональд Трамп розпочав свою бентежну кар'єру випадково. Він взагалі за сценарієм не мав стати на чолі родинного бізнесу, адже був старший нащадок на ім'я Фред. Проте батько його визнав безтолковим чоловіком і зробив ставку на Дональда. Схоже, він не помилився.
Дональд Трамп і не став би таким, якщо б не родинна культура. Так, вам не почулося, адже кожна величезна династія в Сполучених Штатах має свою культуру, а Трампи навіть свій власний герб. Звичайно, що ця родина має свої традиції, свої цінності. Якщо ти член родини і не відповідаєш цим традиціям, то ти стаєш аутсайдером. Ну і, звісно, Дональд Трамп таким не став, а побудував свою бізнес-імперію. Спершу ми поговоримо про те, як розпочала свій шлях династія Трампів у Сполучених Штатах.
Розпочалося все з німця Фрідріха. Він мігрував до США у 1885 році. Хлопцю тоді виповнилося 16 рочків. Шлях на новому континенті у молодого Трампа був тернистим. Він провів на пароплаві в Атлантиці 12 днів, а зійшовши на березі в Нью-Йорку, взявся виживати.
Він був одним з численних європейських іммігрантів. Нові поселенці заповнювали всі робочі місця, тож роботи не вистачало.
Зате американські бізнесмени отримали дуже багато дешевої робочої сили, яка задовольняла їхні фінансові амбіції. Проте Фрідріх, який приїхав з Німеччини, мав трішки кращі стартові умови від більшості нових іммігрантів.
Народився Фрідріх у родині винороба в містечку Кальтштадті. Там він навчився перукарському мистецтву. Батько ж хотів, щоб син продовжував родинну справу. Проте прадід Дональда уперся і просто пішов з дому. Батьки так і не знайшли, куди він подівся.
Тож він розпочав своє життя на новому континенті. Ви, напевне, як і я, подумаєте, що саме Фрідріх став засновником нової династії. А от і ні, тому що відомо про далекого предка Трампів на прізвище Друмф, який був юристом у 17 столітті.
Його звали Ганс Друмф, проте протягом кількох століть прізвище перетворилося на Трумп, а потім вже на Трамп. Про це у своїй книжці розповідав скандальний президент на ім'я Дональд.
Так як Фрідріх умів добре стригти, він знайшов собі місце у барбершопі. Здавалося, він мав би й осісти в Нью-Йорку. Проте йому захотілося більшого, і він вирішив пробувати себе в бізнесі. Якраз в той час у Штатах розгорталася золота лихоманка, і він, як і багато шукачів щастя, вирішив з того скористатися. Але золото шукати він не пішов, а вирішив заробити на тих, хто шукає золото.
Неподалік Сієтла у 1880-х роках будується нове містечко. Там знаходять поклади золота. Туди ринуть золотошукачі в пошуках багатства. За ними, зібравши всі свої скромні заощадження і мігрантські пожитки, вирушає і Фрідріх Трамп. Там він відкриває готель «Атлантик».
Ні, ну а що, золотошукачам теж же десь потрібно було ночувати. Ну тож молодий Трамп і вирішив з цього скористатися.
Звісно, готель радше нагадує якийсь дешевий хостел, проте за невеличку плату там можна було поїсти і заночувати. Шукачі багатства залишали там свої мізерні статки, а Фрідріх накопичував своє перше багатство.
Підприємницька жилка підказувала молодому Трампові, що треба діяти. Тож він продав усе своє майно і бізнес та вирушив на холодну Аляску у містечко Беннет. Там розгорталася ще сильніша золота лихоманка, ну тож гріх було не заробити з того.
Неподалік самого містечка на шляху золотошукачів він відкриває готель і ресторан. Він отримав величезну популярність і юрби клієнтів туди приходили постійно. Тим паче, що Фрідріх обрав дуже вдале місце. Цим маршрутом прямували всі золотошукачі з містечка й до містечка.
Але щастя тривало недовго. Неподалік від містечка Беннет почали будувати залізницю. А це означало, що потік нових клієнтів мав проходити з іншої точки, а на готель чекав занепад. Але Трамп не здається і йде на ризикований та відчайдушний крок.
Він не придумав нічого кращого, як поставити будівлю свого готелю на баржу і відправити його по річці ближче до залізничної станції. Там, звісно, продовжився невпинний потік відвідувачів. Кожний, хто приїжджав чи від'їжджав, проходив через Трамповий готель.
Гроші текли рікою. Ну, здавалося б, Фрідріх міг би осісти собі в невеличкому містечку Беннет на Алясці, побудувати там маєток та й жити. Але йому й цього стає замало. Тож він переїжджає до Нью-Йорка і в Нью-Йорку береться за нерухомість. І справа, як виявляється, теж добре йде, і династія осідає в Нью-Йорку.
З майбутньою дружиною Елізабет Краст він познайомився у місті Кальштадт, одружився з нею у 1902-му. Того ж року Трамп отримав американське громадянство. Вже у 1905-му Фрідріх бере усі свої статки і переїжджає до Нью-Йорка. Там він починає бізнес на ринку нерухомості. Спершу забудовує передмістя та продає там будинки. Так прізвище династії набуває популярності в околицях величезного міста. Будинки Трампа швидко розкуповують, що допомагає йому примножити статки.
Він до справи підійшов дуже розсудливо. Ну, спершу спробував побудувати один будинок, пішло, потім другий і так далі, і так далі. У 1906 році народжується його головний нащадок Фред. Він то й продовжить родинну бізнес-імперію нерухомості.
Свого сина батько виховував, схоже, старанно. Він продовжує його справу в галузі нерухомості, взявши за величезні проєкти. Сам Фрідріх започаткував бізнес-династію новітньої Америки. Він помер 1918 року від іспанського грипу. Ця світова пандемія вирувала протягом кількох років. Їй вдалося забрати життя мільйонів людей.
Фред, напевне, успадкував від батька свій підприємливий характер, тож розширив бізнес ринку нерухомості аж у цілу бізнес-імперію. 1929 рік став випробуванням для родини Трампів. Це період Великої депресії в Сполучених Штатах. Проте Фред зумів навіть з цього скористатися. Він побудував на свої статки величезний маєток у передмістях Нью-Йорка, де й виріс майбутній, господи помилуй, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп.
Велика депресія 1929 року справді стала руйнівною для багатьох династій мільярдерів. Проте не для нащадка Фрідріха. Він скористався банкрутством величезної будівельної компанії Lehman Kraus Co.
Фред вхопився за можливість викупити відділ іпотек збанкрутілої компанії. Для цього він з'являється на суд. Далі представляється відомим рієлтором з Брукліна. Зараз цей район вважається місцем для бідних та мігрантів, проте колись він був престижним кварталом міста.
Він таки зумів викупити цей відділ іпотек. Звісно, йому допомогло вміння прибріхувати, адже представив він себе дуже якісно. Ну, як показує приклад Фреда Трампа, не обов'язково говорити при цьому правду. Ну і справа його успішно пішла далі. І, між іншим, його нащадок Дональд теж скористається прийомом і прибреше про свій статус. Але на той раз у нього не вийде. Ну, це він намагався зробити, викуповуючи готель у Нью-Йорку, що банкрутував.
То чому ж цей іпотечний відділ був таким важливим? Річ у тім, що викуп іпотек допоміг би Трампу отримати нову нерухомість, адже майно тих, хто не міг заплатити за позикою, конфісковувалося.
Тож, як бачимо, він робив бізнес на людському нещасті у часи Великої депресії. Меркантильним чоловіком таки був Фред. Ні, ну а хто з нас без гріха? Ну, загалом, він встиг навіть побувати топ-чиновником за президентства Франкліна Рузвельта. Тоді він став на чолі Федерального управління житлового будівництва. Ні, ну а що дуже доречно насправді нерухомість і управління житлового будівництва.
По історії кохання старших Трампів інформації не так багато. Відомо, що мати Мері Енн Маклеод була жінкою, загартованою життям. На час знайомства з батьком Дональда їй було 18 років. Відомо, що вона була донькою рибалки у Шотландії. До США вона мігрувала. Там парочка й познайомилася.
Невідомо, що Фред у ній знайшов, та таки вони одружилися. Насправді про Мері Трамп відомо дуже мало, в публічному просторі вона фігурувала не так багато. В бізнес чоловіка вона не лізла, а була справжньою світською левицею та, як годиться справжній заможній місіс, займалася благодійністю. Ну тож ось так.
Судячи з усього, з родинним життям все ладналося. Фред лишив немало нащадків, які займаються діяльністю в різних галузях. Серед них Фред молодший, старший брат Дональда, який мав стати на чолі династії, Роберт, Елізабет, Меріан, яка стала суддею Федерального апеляційного суду. Крім того, її син, вже онук Фреда, Девід Дезмонд, став відомим нейропсихологом.
Ну, а тепер про самого Дональда.
О, там навіть одного відео не вистачить, щоб обговорити всі його скандали. Ну, тому я зупинюсь лише на коротких цікавих фактах з його біографії, про які ви швидше за все не знали.
Отож, Дональд Трамп народився в особняку неподалік Нью-Йорка в 1946 році, за рік по закінченню Другої світової. Дитинство в нього минуло в достатку. Проте батько Фред виховував своїх дітей в дусі суперництва та формував у них думку про те, що світ ділиться лише на переможців і переможених. Тому Дональд, ставши вже свідомим хлопцем, намагався довести своєму батькові, що може бути успішним, і йому це непогано вдавалося.
У дитинстві майбутній президент Дональд Трамп мав дуже погану поведінку. В школі був справжньою розбишакою, легко міг побитися з ким завгодно. І, між іншим, його шкільний друг згадував, як вони разом робили всілякі капості. Ну і вчився, звісно, він при цьому погано. Фредові це набридло, і він відправив свого синочка до військової школи в Нью-Йорку.
Довелося там Дональдові перелаштовуватися. Домашній хлопчик, який звик, що за нього все робить прислуга, а возить приватний водій, мусив вивчити жорсткі правила життя. Спершу він протестував, а потім зрозумів, що можна хитро пристосуватися і взяти свою вигоду із ситуації.
Вихователем Дональда Трампа став такий собі військовий, що пройшов італійську кампанію у Другій світовій війні. Методи виховання у нього були жорсткими. Звісно, маленькому Трампові спершу це не сподобалось, а потім він зрозумів, що з цього легко можна скористатися. Якщо він пройде через цю муштру, то теж зможе командувати нижчими за рангом. Ну і його від цього взяв справжній азарт.
Так він починає робити величезні успіхи, стає одним з найкращих учнів та входить до спортивної команди. Згодом він очолює бейсбольну команду. Далі на нього чекає парад в Нью-Йорку, який справить неабиякі враження гордості. Тоді він випрацьовує у собі дисципліну та сильний характер.
Після цього батько влаштовує його працювати в родинну компанію. Паралельно він закінчує бізнес-коледж у Вортоні. Там стається дуже цікавий епізод. Один з викладачів на занятті по дисципліні з операції з бізнес-нерухомістю запитує своїх студентів, чому вони обрали цю спеціальність, професію. Ну і тут зухвалий Дональд підносить руку. Викладач звернув на нього увагу, і Дональд відповів, що стане наступним Білом Цекендорфом. А це, на хвилиночку, один з найвідоміших бізнесменів ХХ століття на ринку нерухомості.
Викладач, звісно, був ошелешений і запитав у свого студента: ну, як тебе звати, синку? Ну, Трамп, звісно, відповів у зухвалій манері: Дональд Трамп. Ну, і, до речі, чи вдалося йому стати другим Цекендорфом? Пишіть свою думку у коментарях.
Перший свій бізнес-проєкт Дональд розпочинає у той же період. Під час навчання в коледжі він звертає увагу на проблемний будинок у Цинциннаті. Там ніхто не хотів орендувати квартир, і 60% з них стояли порожніми. Підприємливий юнак його викупив та модернізував. Після цього Дональду вдалося продати будівлю за 12 мільйонів доларів та виручити чистий прибуток у 6 мільйонів.
Тож батько неабияк пишається своїм наступником, а Дональд іде ще далі. Він приїжджає на Мангеттен та купує збанкрутілий готель. Проте там теж розгортається цікава історія. Купуючи його, він звернувся до мерії з проханням надати податкові пільги. Він так само, як і його батько колись, завищує про себе очікування, красиво відрекомендовується і показує себе крутим бізнесменом. Проте цей фокус уже не спрацьовує і йому відмовляють. Але йому допомагають батькові зв'язки. Він домовляється з мером, і той таки допомагає йому отримати податкову знижку аж на 40%, яка діяла кілька десятиліть. Ну, тож ось так робиться справжній бізнес.
Проте нерухомість не стала єдиним бізнес-напрямком Дональда. Він став першою популярною медійною персоною в династії та навіть організував власне телешоу. Там він розігрував між учасниками місце топ-менеджера у своїй компанії.
Та не лише такий напрямок цікавить Дональда, адже він відзначається ще й у шоу-бізнесі. Він має навіть своє шоу під назвою «Кандидат», і до такого вже доходить, що йому вручають персональну зірку на Алеї Слави в Голлівуді. Ну тож, ось так. Між іншим, вона на світлині виглядає ось так. Тож компанія Трампа теж, як і всі, переживала дуже складні часи. Він був навіть на межі банкрутства. Але йому вдалося викрутитись. Проте відчутною ціною насправді.
Крім об'єктів нерухомості, Дональд Трамп займався ігровим бізнесом та мав у своїй власності кілька казино. Він навіть намагався продавати вітаміни й таблетки для схуднення.
Ні, ну а що, гроші не пахнуть взагалі-то. Проте з банкрутством йому видалося таки дуже кепсько. Та Трамп вижив, але для нього бізнес-пригод виявилося замало, і він купує конкурс «Міс Всесвіт». До речі, зараз він ним не володіє. Ну, але цей епізод став такою цікавою частинкою його біографії.
Ця історія на моєму каналі справді унікальна, адже вона ще не має фіналу, а його будемо чекати разом з вами, спостерігаючи за усім сюжетом. Знаєте, все було б добре, напевне, якщо б Дональд Трамп не пішов у політику та ще й не намагався б стати знову президентом, роблячи недолугі і навіть небезпечні заяви. Ну, а це, в принципі, моя особиста думка. Свою пишіть у коментарях. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам справді сподобалося моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою та підписатися на мій канал, аби підтримати його розвиток. Моя мета зараз набрати 1000 підписників. Ну і, звісно, лишайте свої коментарі, тому що я їх читаю, але не завжди встигаю відповідати. Ну а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!